А можеш мені зробити, будь ласка?
Кого?
Землю.
Ну давай.
Головне, щоб воно було солодке. Ой, Бодічка, просто обожаю. Максимально комфортно з Бодією працювати, завжди він тобі допоможе, якісь накидає тобі ще ідей.
Бісквіт колись ставити буде.
Я вже поставив.
Молодець.
Апельсин з ваніліном мечиться?
Думаю, да. Не, не горчить, бувають горчить.
Ні, я зовсім трошки.
Горчить не треба. Бе. Скуштуй його. Бе.
Так може цукор взяти тоді?
Я знаю, що сьогодні про дружбу конкурс, і ми маємо право допомагати друг другу. Я бачу, що в нього більше процесів, ніж в мене. Кажу, все, займайся своїм, я тобі тісто зроблю. Я даю цукрову пудру, трохи чорнилко рокатиці для кольору і шоколад чорний. Перебиваю це все, довожу до смаку і смажуємо це. І виходить вже готове два тіста. І потім я робив свою глазур. Я розтопив вершкове масло, додав туди кімчі, шрірачу, щоб була гостренька, і теж спеції, і доводив до смаку.
О, Богдана знову е, цей щось красить буде.
А може в сувіді я зроблю?
Ти знаєш, як це робити?
Вакуумний пакет.
Подумала про те, що, наприклад, тунець нам необхідно готувати і смажити на розжареній пательні дуже швидко. А гребінець має трошки плавати в суміші з і вершкового, і е, звичайного масла. Різні е, рецептури приготування. Тому я вирішую, що я буду готувати це в сувіді.
Ой, як смачно в тебе пахне, обліпиха.
Я вирішила робити соус з обліпихи, трошки соку сицилійського апельсина, чилі і бадьян.
Було питання щодо соусу. Е, я одразу хотіла готувати соус саме в'єрш, тому що він класний, насичений. Плюс Ектор ще на минулому тижні сказав, що це один з його найулюбленіших соусів.
Просто я не знаю, як я зімітую томати черрі, розумієш?
Ні, так я ж кажу, я можу їх не викладати або, типа, я ж питаю.
Ти хочеш шмакнути?
По кольору це буде схоже оранжеве.
Ну, в мене, воно в мене дуже оранжеве. Верш досить рідкий соус і прозорий. Ти можеш зробити барбелан з апельсину, але не з сицилійського, а звичайного, додати ще чогось червоного туди. Він густіший, він не прозорий, і його легше було б зробити по кольору, схожим на мій, наприклад.
Барблан ми два випуски поспіль готували.
Добре, готуй вірш.
Ну, але по кольору треба його, значить...
Я не знаю, як ти його такий по кольору зробиш. Я думала, що це може стати проблемою, бо страви має бути, має бути Ідентичні.
Помідорки ж там же з чесночком, правильно?
Просто обсмажиться.
Да.